Рівненський льонокомбінат звернувся до уряду з вимогою не заважати працювати. Зараз підприємство стабільно розвивається, постійно збільшуючи потужності. Так, у планах за місяць збільшити виробництво тканини та швейне виробництво вдвічі. Високу якість продукцію, яку виробляє Рівненський льонокомбінат, вже оцінили не лише в Україні, де підприємство впевнено утримує лідерські позиції, а й у Європі, адже наші текстильники впевнено освоюють закордонні ринки. Однак зараз підприємству заважають працювати певні законодавчі колізії, які потребують негайного врегулювання.
Перш за все, це так званий закон про валютне реагування Національним банком. Тому що у нас в законі прописано 180 днів повернення валютної виручки. А банк прийняв рішення згідно чинного законодавства, він має на це право, прийняв рішення на 90 днів. І коли це рішення приймається на протязі якогось короткого терміну, для того, щоб стабілізувати ситуацію на валютному ринку, це нормально. Але коли це вже затягується на рік-два і не зрозуміло наскільки, це стає проблематично.
За словами Олега Червонюка, в часи, коли вітчизняні заводи та фабрики і без того простоюють та занепадають, така постанова Нацбанку згубно впливає на товаровиробництво в Україні та шкодить іміджу нашої держави в світі.
Коли купуємо обладнання, платимо 30% передоплати, а звичайно за 3 місяці ніхто не може виготовити обладнання. І для цього потрібен термін і півроку, і інколи навіть і рік. Тому або податкова і, власне кажучи, наша держава починає штрафувати наше підприємство, або ми звертаємося до наших європейських колег, постачальників обладнання з проханням повернути нам ті кошти, які ми зробили передоплату. Ну, звичайно, і наше підприємство, і в цілому Україна втрачає свій імідж як такого партнера нормального. Ну, ми починаємо пояснювати, що у нас в державі якісь складності валютні.
На таких операціях лише за останні місяці Рівненський льонокомбінат втратив понад 100 тисяч гривень, за які могли б закупити сировину. Тому Рівненський льонокомбінат звернувся до уряду та профільного міністерства з вимогою збільшити термін на здійснення валютних розрахунків до 180 днів, як це було раніше, аби вітчизняні товаровиробники й надалі могли стабільно працювати та розвиватися. На підприємстві сподіваються на адекватну реакцію керівництва Кабміну, а також особисто Володимира Гройсмана та відповідно вирішення цієї проблеми.